Послухайте мене, як відбувається цивілізовано? Має бути обговорення, люди мають знати наперед, що робиться.
Так хто має обговорювати? Ну не ми.
І ви так само повинні знати.
Ви ж мали обговорювати ще
А чому ви
Так само повинні знати.
перед сесією міської ради, перед міською радою.
сюди приїхали?
І має бути вся документація на такі роботи, розумієте?
Рішення приймали не ми. Так.
Тоді в людей не, би, не виникло б ніяких питань.
Ще ніяких робіт не проводилося.
А якщо все робиться втихаря,
Заїхала техніка, ніяких робіт не проводилося.
Ви вважаєте, що це не проведення роботи?
Це було до того проведено. Ви знаєте, коли
та як до того?
Це було
це було проведено?
Вчора, післявчора, так.
вчора.
Вчора?
Так.
Бачите, ви, ви брешете. Ну для чого?
Що бреше?
А чому ви
Для чого так?
А що я обманюю?
обманюєте в живі очі такій кількості народу?
Я вам що знаю.
Звичайно.
Ніяких робіт вестись не може, незалежно, чи це є приватна, чи це є не
Ну,
Так, так, чи
приватна.
ми можемо зараз
Так.
навіть приватно.
прямо їхати з вами в прокуратуру, ви там то розказуєте і
Да, в природоохоронну
По-друге,
беремо ще вашого, і, ваш, і
можна заїхати.
по-друге, приїжджають, приїжджає кожний сюди чиновник, кожний чиновник, я вам скажу, бо я вчора був від початку і до кінця.
беремо ще зразу вашого керівника.
І в кожного чиновника, в кожного своя версія.
Своя версія.
Значить, приїхала, приїхала вчора жіночка, я не знаю, хто там вона була.
Правди нема. Ірина Мароняк була.
Е, вона приїжджала, розказувала про одне, тобто, що тут е, має бути перевалочна база, тобто якби тільки для вигрузки і перегрузки.
Це Мароняк була два рази і була зовсім по іншим питанням. Вона говорила одне, а перед нею друге, ну, там третє, ну і так далі.
З менших більші.
При, так, е, хоча на сьогоднішній день більшого транспортного засобу у Львові, як, наприклад, сорокакубових сміттєвозів не існує, тобто вони приїхали і будуть перегружати фури, а фура не є пристосована для перевезення е, якби, мусору, відходів.
Сміттєвозів АВ. АВ, АВ Львів. Монополіста, можна так сказати. Районного.
Друге, приїхали після обіду і розказують нам, що тут вже планується реконструкція цього будинку, що тут планується тримати будівельні матеріали і техніку. Задаю одне просте питання. Яким чином може тут зберігатися техніка,
Сміття.
матеріали і сміття? Ви приїхали, говорите ще про інакше.
А, до речі, до речі, таке питання. Ви знаєте процедуру зберігання сміття?
І не, невже, <clears throat> послухайте, шановні, невже ви думаєте, що тут стоять,
Знаєте, яка процедура зберігання сміття?
Та не знаю, тому що ми не
Тверде
О,
займаємося сміттям.
покриття,
що тут
там перевірка на
тверде покриття,
стоїть, наприклад, мій внук,
радіацію, перевірка на хімічність. О, там
накриття, тверде покриття на
якому є два і
купа, я
землі.
півроку, і можна йому
цієї процедури ще не встиг подивитися.
Цілий Менделєєв.
розказувати якусь казочку.
Та що?
Ми є дорослі люди, ми все прекрасно розуміємо.
Та, щоб сюди не вивозили всякі ці.
Вчора приїхали, вона розказувала, що тут будуть перегружати, будуть вивозити.
Технологічні процеси.
Я задав питання, скажіть, будь ласка, куди буде вивозився мусор, сміття? Нам не дали відповіді конкретно. Я кажу, ви не чуєте, що вас питається громада? Тобто громада питається про те, в інші,
В інші райони, а конкретно не змогли відповісти.
Ні, нікуди.
в інші області. Я кажу, куди в інші області?
Лишатися тут.
Скажіть, будь ласка, всі е, сміттєзвалища Львівської області відмовились приймати мусор на свої звалища.
Давайте,
Тобто
Що не будемо вивозити мусор тепер?
Львів водоканал, Степанович, Львів водоканал не відповідає за сміття, правда?
То давайте під ваш вивеземо тоді.
Та в мене ще вже три дня не вивозять,
Давайте ми зробимо все ж таки, залишіть
Як то не будемо? Та
чотири,
ініціативну групу. Ми тут
певно, що будемо, треба
чотири,
не робили, що
заводи
три, чотири дні не
тільки єдине
будувати.
вивозять. Ну, і що робити?
прохання, там є відкриті площадки, то там
Да? Одна ж викинь.
Всі ж живуть далі.
ці
Ваша пропозиція.
впаде, загинуть.
питання треба було рішати ще десять років тому.
От, я так кажу.
Що, ну, ви
Степанович, ну то не наша
Я так кажу теж.
так кажете, скільки
проблема. Залишіть ініціативну групу,
Треба було рішати ще
приїжджало.
заберіть
Я задам
коли не було, чи вже.
техніку, щоб не було
питання просте. Ось.
Треба було рішати.
ніяких проблем. Хай контролюють, не буде техніка працювати,
Кому рішати?
Ну вам, як ви зараз
не буде, поки
Мені рішати?
рішаєте.
страсті не уляжуться.
А ви мені кажете
А
Проблем немає.
рішати десять років тому.
хто при
Хорошо?
А ви мені кажете рішати.
посадах сидить в нас? Ми чи ви?
Шановні мої, я не є державним службовцем, я
Ми як сядемо в посади, то вас
І я не є
не працюю в
не буде.
державний
Вас
міській раді.
службовець.
позвільняють від
Ви відповідаєте за
Я не, я
вашої
охорону, і в мене одне питання.
не, я не працюю в міській раді.
Є.
Я не є депутатом і я не є міським головою, щоб я міг щось рішати.
Не слухай. Це провокує. Давайте ми залишимо ініціативну групу, техніка працювати не буде. Тільки я прохання по території, що ми там є відкриті, ви бачили, ті мулові площадки впаде, загине, в кінці не знайдемо.
Ніхто, ніхто не ходить. Ми готові тут мінятися, готові, готові визначити, хто тут, хто тут почекає.
Давайте. Техніка не працює, заберіть техніку, тільки не всі не блокуйте.
Та, тут нема змісту бути, під- тут нема змісту бути двадцять, двадцять людям.
Абсолютно. Я так про що й мова йде, тільки про то я з вами і говорю.
Вам роботу, щоб, щоб ви розуміли, вашу роботу теж ніхто не блокує. Ми слідкуємо за дотриманням законодавства.
Розумієте, люди ходять по території. Добре.
Так.
Якщо всі інші органи бездіяльні та дискредитовані, абсолютно, довір, рівень довіри до них нульовий.
Достатньо п'ять чоловік? Достатньо?
Я хочу закінчити думку. Нульовий, розумієте, громадськість встає, тому що задовбало сидіти вдома і слухати казочки одних і других, розумієте, що нам, що нам правди ніхто не говорить, реально.
Право громадськості, ніхто що не забирає у громадськості.
Ніде правди немає, ні у Львові, ні в Україні.
І люди вже це зрозум... зрозуміли, і, і це нас обурює, тому що за наші гроші невідомо, що відбувається.
Говорить кожен про своє.
Нас отруюють, нас дурять і обкрадають, розумієте? Взагалі.
Я вас почув. Прохання залишається в силі. Залишіть ініціативну групу.
І дивіться, і тим, що одні трошки збрехали, другі трошки збрехали, треті трошки збрехали,
Техніка працювати не буде. Ті, хто тут будуть, не ходіть по території.
Ага, я.
і воно в результаті виходить та
Виливається все в такий ком.
Пускає недовіру.
екологічна катастрофа.
Кожного своя правда.
І потім провокують, розумієте, щоб потім не провокувати людей на радикальні дії, розумієте?
Треба потім ту брехню всю зліпити докупи, може якась версія вийде.
Ні, так вже спровокували, тому що, знаєте, як говорять, кожного є своя правда, а істина є єдина.
Я розумію, що ви відробляєте гроші, зарплату. А що далі буде? А що далі буде? Що далі буде?
І от приїжджає три чоловіка.
Що? Ви ж не знаєте, ви так от смієтеся, так либитеся, либитеся.
І ви ж не знаєте. А ви знаєте,
А я вам розкажу, що сюди можуть абсолютно безконтрольно вивозити радіоактивні відходи, і ви
Але в нас, в нас є якесь бачення спочатку.
можна контролювати за межами підприємства.
навіть не будете знати, що.
Ви
Хлопці,
Розумієте?
переконалися вчора.
шановні,
Степан, дай я.
Та вони ніхто не буде, не може вже вивозили, розумієте?
Дай. Ну, позиція тебе
Чому ви так агресивно настроєні, я не розумію.
Так.
А?
шановні, ну в нас, шановні,
Ви приїхали, ви приїхали розмовляти з людьми, чи ви приїхали...
Показали якийсь ксерокс.
Чекайте, послухайте мене уважно.
Ксерокс показали.
Ви приїхали розмовляти з людьми, чи ви хочете, щоб на завтрашній день тут стояло тисячу людей?
шановні, ні,
Пане майор, подивіться на мене уважніше, якщо ви хочете.
шановні,
Я говорю, тут дзвонять, люди сидять на, люди сидять на телефонах.
Люди дуже радикально настроєні, дуже сильно.
Муровано, Грибовичі, Тракт Глинянський, Кривчиці, Лисиничі, Староплесенська, Новоплесенська.
Особливо Мирону. Пане працівник, тут пів, півтора кілометра звідси школа. Ну як? Ідіоти чи що?
Якщо ви хочете, дзвінки, і завтра тут буде тисяча, півтора тисяча людей.
Півтора кілометра школа звідси. Так, для чого?
Що від того зміниться? Ну, Степанович, відійди звідси.
Буде все місто, тому що мусор нема куди вивозити.
Степанович.
От мусор.
шановні,
А раніше треба було думати.
Послухайте, треба було думати скорше.
Що ви нас,
Як ви не знаєте,
Ви хочете,
що нам
перепрошую, вибачте.
ви хочете, щоб що?
Як ви не знаєте, куди вивозити, я вам розкажу, куди вивозити.
Щоб мої внуки дихали от тою сраню, за перепрошую.
Ми не хочемо.
Та є куди вивозити,
шановні,
Вже там наробили.
що нема.
Ще хочете тут наробити?
Ми, шановні,
шановний, е, у нас є одне
А тут ще гірше, тут під,
не
прохання.
під,
У
беріть на голос.
під містом, під мільйонним
нас є одне прохання.
Ні, так просто
містом.
Ви переконалися,
людина починає казати.
Ні, не
шановні,
Наш керівник не,
переконалися, нічого не
ні,
некомпетентно
переконалися, абсолютно нічого.
Я просто
себе веде.
Ніхто не бачив.
говорю
шановний,
Не беріть на голос, я вас прошу, всі, не
під
шановний пане,
беріть на голос. Ви висказали свою думку, я висказав свою
Я, я
Повісьте тут
думку.
шановний пане,
так само
плакат. Що тут робиться?
Техніка працювати не буде.
розмовляю, як ваш керівник чи працівник.
Хай не ходять. Вчора ходили ваші хлопці,
Наша,
шановний пане, у
ходили по
наша
нас одне прохання.
території.
ініціативна група то є
Я працівник тої станції, інженер-механік.
Приїзд один. Приїзд сюди, один.
Ви переконалися, техніка не працює.
Ні, не переконався ніхто нічого.
Не працює.
Людям документи, щоб не було ніяких.
Лишіть два-три чоловіка, от є приміщення, де можна посидіти.
Ви з якого року працюєте тут, скажіть, будь
Я тут працюю рік.
Рік. Я тут працював ще, знаєте коли?
Ні, ну але послухайте, послухайте моє, моє прохання.
У вісімдесят четвертому чи вісімдесят третьому році. Я вам зараз розкажу.
Послухайте моє прохання.
Тут є якесь затвердження, документ, печатка, міська рада, садовий.
Намальовують. Я тихо, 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 тихо.
Є тут таке?
Я вам хочу принести те, що буде візуалізацію.
Тут не є документ.
Автопоїзд
То, що буде, нам
Щоб
намальований.
треба то, що вже
ви зрозуміли,
Хлопці, та воно все не завірене.
задокументовано, ви що?
Спокійно, спокійно, давайте
Воно
ви, щоб ви не
слухати.
все не завірене і печатка.
чекали до завтра, до післязавтра.
Спішіть, ну, людина пояснює.
Е, Щоб ви не чекали до завтра, післязавтра, щоб ви вже мали попередню інформацію, щоб ви її обговорили, підготувалися і далі вели діалог з владою, розумієте?
Та документація лишається в нас.
А ми є влада? Ми, народ є влада.
Оце я вам даю спеціально.
Є представник зараз.
Я є представник міської ради, так.
Так.
Я вам це для того приніс, Андрій Галушка, я вам спеціально приніс, щоб ви це побачили, що тут взагалі планується.
А, а хто ви саме конкретно? Так.
Мають на увазі, а які ми можемо
Розумієте?
Угу.
Це є перевалочний пункт, скажімо так.
Розумієте, оцей листочок, він навіть не є якимось проектом.
Ні, я ж не кажу, але ви ж з тим, ви ж з тим документом, ви працюєте.
Де це є, де це є, де це є? Де тут адрес, хоча б адрес.
Добре, я вибачаюсь, коли буде створена комісія на заслухання?
Так, треба створити комісію незалежну, щоб там були представники громадськості.
Просто поясніть людям, що...
Так, то не тут робиться, спочатку робиться, потім привозиться, ви що, на лоха, на якогось лоха, розумієте?
Ні, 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 людям, що написано. Завтра
Лоха, лоха дай
Та
зранку година
ксерокс.
то взяли на
дев'ята, будь ласка,
Та
ксероксі зробили,
в міській
послухай, та що то є?
домовили.
Що, ні,
раді буде засідати
Та то нічого.
ну що то є? Де то є? Де то буде?
комісія з таких,
Де то
Я, я
таких, таких осіб,
буде?
хочу в туалет називаю.
Де то буде?
по тому, по тому, по тому факту.
Так.
Все, і люди, повірте мені, прийдуть туди.
Дивіться, ви є, ви є, ви є трошки працівник міськради.
Тут, за, тут залишать двох працівників, двох людей, ну, працівників громадськості і все.
Де то адрес хоча б мені покажіть, де тут адрес? Що? Ну, правда?
Проект, це є...
Ага. Де це є? Де? Де може то є в Англії десь?
Ну, дивіться, я, люди добрі, спеціально, я спеціально я зробив для того, щоб ви могли з тим ознайомитися.
Ну то не гарно так. От я вам кажу зразу, що це є?
Це є перевалочний пункт.
Це є листочок для того,
Перевалочний пункт.
Це є пустий листок.
так, для того, щоб нас е, сказати, от бачите, тут як все гарно культурно.
Дивіться, бетонне, є бетонне валування передбачене для того, щоб воно нікуди не розліталося, не розбігалося.
То мало б, ви знаєте, що мало бути обговорено ще до того з громадськістю?
Я не знаю, ну...
Це зробити. Е, якщо є якісь питання, я готовий.
І дивіться, я хочу вам
Є питання?
А що можна
сказати, от ми вас гарно вислухали, вислухали ваших працівників або ваших колег, які приїжджали до нас по тих самих питаннях, тільки без тої, того малюнку, розумієте? І я вам хочу сказати, я вам говорю від всієї громади, ми не дозволяємо тут ніяких перегрузок, ніяких транспортних засобів і ніякого сміття.
Угу.
По-перше, перегрузка має, якби, ну, скажіть, я скажу таке одне.
Це я вам говорю правильно, і вислухайте от хлопчину, він вам пояснить так само.
Перегрузка має здійснюватись навіть такого під закритим небом. Чому? Якщо ви подивитесь, вон там от метрів триста за тим вже знаходяться будинки, так? Ви привезли цей мусор, ви тут його висипали, пішов дощ.
Угу. Угу.
Так, на, я скажу вам, на хлопський розум.
Все пішло в криниці.
Угу. Угу.
Все пішло в землю і пішло в керницю.
І це прекрасно.
Тут буде тверде покриття. І буде накриття потім процесу.
Потримайте.
Тверде покриття, ви, ви знаєте, що це.
Раз. То, що я вам, ви сказали, сорока кубові приїжджають і забирають.
Ну, це на склі.
Так сорока кубові вивозять.
Ну, бо тому що, щоб вони не промивалися, їх треба
Більшої техніки
Так, так.
викачувати і вивозити бочками.
мусоровивозу, як сорок кубів, у
Ваші відходи. Ви
Прошу, а
Львові не
зможете, не маєте права дівати.
ще раз представтеся, хто ви є?
існує. А ці фури всі, які є, вони не пристосовані для перевозення і вивезення мусора.
Прізвище, ім'я по батькові? Пушкарьов. Пане Віктор, ви знаєте, що от, е, Цей полігон, він знаходиться півтора, навіть півтора кілометра немає до школи, яка є тут в Мурованому, найбільша школа в Тернополі.
Це не полігон.
Це є полігон.
Це не полігон.
Це на, на сайті міськради написано, що це є.
Ну, це початкова стадія полігону.
Це є полігон.
Це не полігон. Тут е, нема об'єму на полігон.
Е, тут до міста Львова дев'ятсот до замку три кілометри.
Ви бачите, площадки досить невеликі.
Тут дуже багато
Ну, я чув,
До зеленої зони
населених пунктів навколо.
я чув від вашого
ще менше.
А до Кривчиць
керівництва, що ви
Так, так, так,
п'ятсот метрів.
хочете тут п'ять площадок.
так.
І
І завод для переробки.
Ні, я вперше чую.
зараз я вам відповім, тому що вчора вечором я
Я теж вперше чув від різних осіб.
Так.
був також, приїхали представники ОНУРу, які хотіли ще тут відміряти п'ять площадок, і нам заявили, що вони хочуть, що тут планується будувати завод. Я вам відверто говорю слова людей, які сюди
Так.
Я
приїжджали.
Є така
виясню
Ви, ви
інформація підтверджена,
з
Ми
зберіть, ви
працівників
підтверджена.
зберіть, я
їх просто вигнали і сказали, ніхто тут
обов'язково, обов'язково, так.
вибачаю ще раз, зберіть всіх брехунів до кучі,
нічого робити не буде. І
А хто брехун?
проінформуйте їх одною інформацією, ну ті, що всі приїжджають, всі брехуни, тому що кожен говорить по-різному.
Так, ну, різні інформацію, різну інформацію.
кожен говорить по-різному.
Різна, різна суть розмови.
Приїжджала, значить, одна людина зранку, вона розказує, що тут планується робити, тобто зранку були, годинка, я не знаю, одинадцята, перегруз, приїхала жіночка в обід, вона розказує нам, що тут не планується перегруз, але планується, е, значить, реконструкція цього об'єкту, зберігання мусу, зберігання, перепрошую, будматеріалів і техніки, а пізніше сказали за перевантаження.
Ну, зрозуміло, зрозуміло. Перевантаження.
Я задав, яким чином, якщо тут буде стояти техніка, ну це так, ми ж дорослі люди, ми все прекрасно розуміємо.
Угу.
Якщо тут буде стояти техніка, і якщо тут будуть будівельні матеріали, де тут будуть це використовувати?
Я не знаю, про які будівельні матеріали, я
Ні, ну
Пане Віктор, ви вважаєте?
вам не сказав.
я, це не, ну люди добрі, ну тут
Дивіться, я вам,
Ви вважаєте,
же стоять люди, які все
я, я можу.
що це є документ,
це чули, це не я
Я
який
сам собі щось придумаю.
це не документ.
дозволяє це проводити?
Нехай вони працюють.
Вийдемо разом, всі, і ми просто, але все рівно
Тобто, дивіться, дивіться, ще раз скажіть,
Нехай вони працюють.
так чи інакше якісь люди будуть знаходитися за територією цього
тобто поки не буде згоди громади,
Я вам сказав це три рази.
об'єкту і цього нас.
скажіть, ні, поки не буде згоди громади,
Я, я розумію, що ви знімаєте, я зняв це і сказав це три рази вашому колезі.
ще раз хочу, ще раз хочу почати.
Поверніться, будь ласка, ми. Я вам сказав, що сказав.
Що ви сказали? Що поки не буде згоди громади, тут не буде відбуватися зі сміттям ніякі завози і перевезення.
Громада тут нічого не буде відбуватися.
Якщо можна, можна.
Так?
Дякую. Дякую.